Іван Малкович, старосвітська балада із янголом на плечі, старосвітська балада краєм світу уночі, при Господній при свічі хтось бреде собі самотньо із янголом на плечі. Іде в ніде, в невороття, іде лелійно, як дитя і жене його у спину сірий маятник життя. Щоб не вештав уночі при Господній при свічі, щоб по світі не тинявся із янголом на плечі. Віє вітер вировий, воє ірод моровий, маятник все дуще бухка, стогне янгол ледь живий, а він йде, і йде, хоча вже й не дихає свіча, лиш вуста трижать гарячі, янголе, не впать з плеча.